Так, ти... Давай, збирай. Синій колір. Зробили яєчко.
Друзі, всім привіт! Починаю це відео з таких мамсько-дитячих кадрів, невід'ємна частина мого життя. Граємось цими яєчками, дуже вони такі прикольні, можна і форму вивчати, і колір. Сину дуже-дуже зайшли. Хочу подякувати всім, хто написав слова підтримки під минулим відео. <laughs> Таке воно вийшло не дуже оптимістичне, але вже яка я є, така, як, така і є. Дякую щиро вам, я дуже щиро вам вдячна за те, що ви відгукнулись, підтримали і написали свій коментар. Повірте, він для мене спрацював таким підтримуючим і дуже важливим. Треба вірити в краще, надіятись, тож давайте триматися разом.
Привіт! Сьогодні було в цій кімнаті щось таке, <laughs> вам не передати. Коротше, я зранку надумала робити тут перестановку. Думаю, щось тут дуже скучно, а давайте я попереставляю меблі. Скажу, коли я була малою, <laughs> то ми дуже часто і робили ремонти, різні оновлення в квартирі, перестановки, це прям таке, знаєте, чисте діло. Ось, я сьогодні думаю, ці ліжка якось по-іншому поставлю, може там вазони ці в інше місце. Коротше, крутили, крутили, крутили. Зараз розкажу, які були варіанти і що вирішили. Ну, по-перше, навіть без перестановки була класна ідея відсунути ліжка, бо там пилу було багато, я пропилососила. Хоч ніби так і трошки хаотично, але все ж таки там все чистенько, впорядковано. Спочатку подумала два ліжка ось так поставити і там між ліжками тумбочку ось так, але тоді занадто багато в кімнаті місця займалось би цими ліжками. Потім подумала, ліжка ось так вздовж стіночки до стола, якраз вони там рівненько так влазять, а ось цей комод з іграшками поставити сюди. Думаю, непогано буде, але тоді я подивилася, що занадто близько ліжко до е, вікна, а зараз тривоги нічні, і я панікер, думаю, ні. Все вирішила лишити так, як є. Але приходить час, коли Орест з нами спить в ліжку, і я не дуже висипаюсь, бо він з нами спить, з чоловіком, мною. Ось, і я надумала, що треба його якось підселяти <laughs> до старших в цю кімнату, а куди це ліжко ставити? Якщо нема куди, <laughs> ну нема куди реально, тут стіл, тут вікно я вже не можу, тут у нас шафа. Я прибрала цю кухоньку сьогодні, але сюди не стане маленьке ліжечко, тому що воно, ну, довше набагато. Хіба що сюди ставити, але ж тут лазять. Коротше, як варіант, можливо, двоповерхове ліжко для старших і ось одне із цих залишити для молодшого.
Ще ми подумаємо про ці варіанти. Звісно, що він поки з нами буде меншенький спати, але <laughs> ось не дуже так і зручно в двокімнатній, ну, фактично дві окремі кімнати і зал. Але скажу так, коли ми жили на дев'ятому поверсі, то у нас було там ще менше місце. Якщо хтось пам'ятає ті часи, то у нас там така була дуже довгенька кімнатка і невеличка ніби як лоджія в кінці кімнатки, тут теж варіантів, <laughs> куди ставити меблі, не було. Ну, троє діток — це треба і більшу площу. Але мені гріх жалітися, просто я, знаєте, думаю, раптом щось переставлю, да якось там буде по-іншому. От, не, ви, не вийшло. Покажу вам свої заміокулькаси. Їх вже треба покупати, але вони дуже, бачите, так розрослися, нові пагінці випустили. І ось цей, забула, як він називається, вазончик. Так, вже хтось відірвав листок. Пам'ятаєте, я говорила, що його мені діти покромсали і, і поламали. Він відновився дуже гарненько. Ось це все новесенькі листочечки. Можна помітити, що вони ще навіть не розкрилися. Ну і він так ось багато-багато молоденьких випустив. Тобто він швидко відновлюється, буквально декілька місяців. А на днях я дістала ще ось цього фікуса, помила його і обрізала трішечки там сухі гілочки. І ще одного фікуса е, обстригла. Ось цього фікуса, він тут у нас стоїть, я обстригла, де були молоді листочки, майже все відстригла. Це робиться спеціально, щоб він ще був пишніший. Хоча він і так досить пишний. Тут керамічний горщик був, Лана щербила, але що ж робити, так і буде. А це ось пересадила у того маленького фікуса, це його дитина. Я вам говорила, що в мене були експерименти над ним. Ну, ось пересадила. До речі, він якийсь такий по природі, ніби як з пилинками на листочках. Ось, бачите? Як біленькі кистяточки. Це не хвороба, не щитівка, нічого, просто така. Хоча, може, це пило. <laughs> Бог його знає. Я його мила, нормальний він чистенький. Я задоволена. Так, що це? І це механічне пошкодження, бо вже злякалась, може, щитівка. Все, він тут буде розростатися. І тут я не змогла <laughs> втерпіти і відчикрижила частинку драцени. Вона ось тут стоїть у воді, нарощує корінчик. Ну, власне, там і був корінь. Зараз підніму ось. Але він має такі ще тоненькі випустити. І я його підсаджу вниз, туди, щоб було більш пишно. Бо він був десь ось тут, ось цей шматочок. І, коротше, тут така шапка, а там нічого. Хоча в мене на цю зону план такий, що я куплю стелаж, і швидше за все тут буде стелаж з орхідеями, а вже цих дівчат кудись переселю, драцен. А ось цей е, вазон, він взагалі ті не витривалий. Він у мене в минулому році стояв ось тут за стіною, ось там, без сонця. І він якийсь теж такий, як ніби, як бачите, як припилений. Але це не пил, не знаю, як наче такий його, ну, не знаю, якийсь як Наліт. Це кожен листок хіба треба драяти, але я таким не буду займатися. Ну, я думаю, ви бачите, да, такий ніби як припилений, да? Хоча от я провожу, воно все рівно лишається. Ось. Непоганий вазончик, ось теж новенькі листочки наростив. Я купила підживу для е, драцен. Точніше, навіть не купила, у мене була. Я розвела, підживила драцени. А, купила все-таки порошочком для інших. Це для фікусів і для листових. Коротше, порошочком розведу. Наступний раз полю ще ось цього. І ці два фікуси. І там ще той є фікус. От, бо драценки я вже підлила підживою. Ну, в мене була, то я вже вирішила використати. Ось, і був у мене ґрунт, то я ще свіжим ґрунтом посипала зверху кожного вазончика, щоб, знаєте, коли проливаєш багато води, то там вже ямка така виходить. Тож засипала ці ямки. Все. Тут мої орхідеї, котрі перецвіли, і дітки вже є. Одну орхідею я омолоджувала, від неї теж пеньок дасть дітку. Гарні коріннячка там. Ось, ну і багато вже починають нарощувати другі цвітоноси, якось ось ця. Так, де вона? Це кам'яна ось троянда. Я вам про неї розказувала, вона ось тут випустила. Не, не видно. Ось тут цвітонос, не хоче. Ось. Коротше, є там цвітонос. Можливо, буде гарно цвісти.
Ну а зараз буде трішечки мотивації на прибирання, на домашні справи. У мене накопилися справи на кухні. Ну, як завжди, кухня – це таке місце, куди повертаєшся і ніби нічого не робив. Не знаю, як у вас, у мене прямо це найбрудніше місце. Я вирішила сьогодні помити газову плиту, але, знаєте, це таке стандартне повсякденне прибирання. Не так, щоб аж, як то кажуть, дуже вже вичистити. Є якісь місця, де потрібно сильнішим засобом скористатись, але сьогодні таке більш просте прибирання, просто миючим засобом, активною піною жир змити, пил змити, а вже коли я буду очистити сковорідки, тоді я скористаюся таким потужним засобом від нагару. Бо все ж таки від сковорідок, від якогось прилипшого жиру теж є цей нагар на чавунних решітках. Зараз я приступаю, приступаю до миття своєї раковини і побачите зараз ефект від ось цієї пасти, яка копійчана буквально, я її купувала в Аврорі. Її ціна була двадцять п'ять гривень чи тридцять, ну, словом, вона дуже-дуже дешева. Паста на основі соди, має дуже приємний легесенький аромат, не агресивна до рук. Я взагалі, <laughs> ну, думаю, що вона якась, знаєте, недооцінена. Колись в моєму дитинстві дуже були популярні такі миючі засоби в баночках. І я пам'ятаю, що коли моя бабуся купувала, я точно не пригадую їхні назви, але пам'ятаю, що воно було таке, як наче суфле якесь. <laughs> І мені ця баночка чимось нагадує всі ті Але ефект, ну, звичайно, зовсім інший. В неї є мікроабразив за рахунок соди, така легка піна, ну, тобто піна така, знаєте, нормальна, стандартна, але і легко змивається, що важливо, бо <laughs> буває така піна, коли <laughs> намагаєшся змити, а воно ще більше. Ось, і дуже класно відмиває всі сліди від жорсткої води саме на нержавійці. Ну, для мене це супер актуально, бо, як ви розумієте, за нержавійкою потрібен <laughs> догляд такий щоденний, я б сказала, якщо ви хочете в гарному її вигляді. Але признаю чесно, що я не щодня її так до блиску домиваю, десь раз на два-три дні. Ну, мене, в принципі, не турбує, що там є краплі від води. Вже коли бачу, що їх дуже багато, тоді використовую якийсь засіб і, зокрема, цю пасту. Вже безліч варіантів вам показувала, але ця одна з найдешевших паст, вона реально справляється на ура. Найбрудніше місце в цій нержавійці – це, мабуть, ось цей, навіть не знаю, як він називається, це ситочко, уловлювач. Тут від чаю такий, знаєте, трішечки накип є. І ось саме злив, там теж бруд накопичується, причому так дуже незручно його там чистити. Але кажу ще раз, ну, купіть, воно копійчане, але впевнена, що ви просто оціните його і класно ним також мити умивальники, акрилові ванни, бо абразив, я ще раз повторюсь, не жорсткий і, ну, не пошкодить, на мою думку. Тому я з задоволенням використовую, постійно у мене в запасі є. Ще кастрюльки, якщо десь пригоріли, класно цим засобом. Ось, і сьогодні із прибирання це буде все, раковина і газова плита, плитка, і, звичайно, протру всі поверхні. Але, звісно, що поза кадром було ще дуже-дуже багато прибирання, такого, знаєте, щоденного, яке вже не стала знімати, бо ну, це таке просто щодня знімати можна. Дивіться, просто сяє від такого дешевого засобу. Плит, ця <laughs> умивальник просто супер. І плита свіженька, гарненька, чистенька. А наступний раз доб'ю її до кінця. Ну а зараз я буду готувати супер смачну страву, яка просто залетіла на ура в нашій сім'ї. Можна сказати, це щось таке по типу ватрушки, але схоже і на запіканку, і на сирники, і на ватрушку. <laughs> Але дуже-дуже класна альтернатива цим двом таким уже стандартним сніданкам, як, до прикладу, сирники, так, або запіканка. Значить, я беру сімсот грамів кисломолочного сиру, у мене він досить жирний, десь відсотків там, мабуть, п'ятнадцять, якщо, ну, я точно не пам'ятаю, це базарний був сир, тому він такий жирненький. Три яйця даю, і у мене був <laughs> цукор, знаєте, з білком збитий, ще коли ми малювали печиво ним, то я додала його, цю всю масу, замість цукру. Ну, а так уже на свій, на свій смак орієнтуйтеся, скільки ви там, до прикладу, запіканки додаєте, стільки і сюди можете додати. І борошно я додаю теж на око, так приблизно, щоб маса стала в'язкішою. Це важливо, щоб не поплило і щоб тримало форму, але і не було занадто твердим, таким, ну, я думаю, що ви розумієте мене. Словом, щось таке, як на сирники я готувала. Ось, як тільки мені маса сподобалася, потрібно приготувати деко, застелити пергаментом і будемо викладати наші міні-запіканочки або великі сирники, або міні-ватрушки. У формі, значить, ватрушки. На серединку будемо класти обов'язково сметанку і ягодки викладати. Для зручності я змочила руки водою і постійно їх обмочувала, щоб краще цю масу набирати, бо вона, як бачите, така хоч і в'язка, але липне до рук. Трішечки припилювала борошном. І ось така досить величенька виходить котлетка. Робимо заглиблення, ямку. Ну, я думаю, все ви бачите по відео, в принципі, нічого складного. Викладаємо на пергамент. Трішечки місця залишаємо, бо вони все ж таки ростуть у розмірі, але я розпушувач сюди не додавала. Суто ці інгредієнти, які ви бачили на відео. Але десь приблизно по розміру це вийшло, як знаєте, як два сирничка. Словом, викладаємо потім сметану всередину, десь приблизно по неповній столовій ложечці. Я цукру більше не додавала, тому що в кінці я планую, коли вже будуть готові наші ватрушечки, полити медом. У мене є такий рідкий мед, і якраз ним я хочу і полити ягоди. І в цю сметанку будемо додавати ягідки. У мене це лохина, яку я заморожувала, та полуничка заморожена з магазину вже, але вона така крупна, тому можна її на два, на дві частини розрізати і все. А ще, до речі, забула сказати, <laughs> потрібно взяти жовток і помастити краєчки, ось ті, які будуть, аби вони красиво так запеклися, рум'яненькі були. Це буде дуже-дуже апетитно, красиво, повірте. <laughs> Це просто неможливо витримати до кінця, аби вони остудились. Дуже важливо дати час, щоб воно все охололо, стабілізувалося, і тоді вони дійсно, ті міні-ватрушечки, беруться, нормально тримаються, як булочки. Словом, класна така штука, мені дуже сподобалось. І що воно порційне, красиво, і що якась альтернатива, знаєте, і ну, це прям дуже-дуже смачно. Мені навіть було смачніше, ніж просто запіканка. Можливо, фрукти повпливали, не знаю. В кінці, коли вже ваша страва стабілізується, годин так три потрібно дати охолонути, я полила медом. Це дуже-дуже-дуже смачно. Тому <laughs> занотовуйте собі, зберігайте рецепт. І якщо знаєте щось таке подібне, то поділіться зі мною, буду вам вдячна за рецепти.
Відправляємо в нагріту духовку при температурі двісті двадцять градусів приблизно на хвилин вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять, так, щоб повністю пропеклося. В принципі, там вони не товсті, мають швидко приготуватися. І ось така краса, просто неймовірна смакота виходить, просто слинки течуть.
Ну а зараз буде розпаковочка з розетки. Це не морозиво, <laughs> але чомусь в такій коробці прислали. Замовила я велику-велику таку посилку з корою. Два види взяла, бо ж попереду пересадки. Перший вид – це ось така упаковка пінії. Пінія – це дерево, точніше кора <laughs> певного дерева. Також є тут в цьому наборі кокосові чіпси. Це дуже класна кора, у мене всі орхідеї в ній ростуть, і я ну, от, до недавніх пір взагалі іншою не користувалась. Але на пробу взяла ще ось таку в пакетику прозорому. Вона мені не сподобалася, вона дуже велика, вона якась занадто велика, е, ну, така фракція, хіба що її різати вручну, але в кого, знаєте, орхідей звикли, то, можливо, вам підійде. Я зараз трішечки поближче покажу. Словом, це була акція в одному з магазинчиків і на цю кору, і на пінію, приблизно сто двадцять гривень за три літри. Ну, скажімо так, дуже великий горщик, це приблизно літра два, потрібно точно кори, тому, ну, <laughs> на декілька штук мені точно вистачить. Але оскільки цю велику я не зможу використовувати прямо зараз, бо в мене таких дорослих рослин нема, то її залишу на пізніше, але можна використовувати її в якості дренажу. Хто користувався саме цією в прозорому пакеті корою, хто знає цього виробника, то буду вдячна також за вашу думку в коментарях, чи варто її десь використовувати чи ні. Ну, а ось ця пінія мені прям дуже подобається. У мене був цілий пакет запакований цієї пінії, лежав він більше трьох років, це ще до війни я робила пересадки. Відкрила, а він весь в плісняві, бо пакет був герметично запакований, ще в темному місці, знаєте, десь там в шарах пакетів, на жаль, викинула. Ну, а завершу це відео кадрами нашого відпочинку вдома, замовили суші і смачно провели вечір. Усім па-па, бережіть себе!